55 справ про порушення конкуренційного законодавства розглянуто минулоріч антимонопольним комітетом. Половина з них – це зловживання монопольним становищем. Дві справи стосуються виконавчого комітету міськвиконкому, зокрема введення тарифу на центральне теплопостачання для бюджетних установ. Виконкомівці вирішили поділити бюджетників на різні категорії, однак в антимонопольному довели такі дії незаконні.
Є ціна теплової енергії, але з нарахуванням рентабельності для себе вони зробили там той рівень 15% для прикладу, а для чужих зробили чи 40%, там, ну, майже в два рази збільшена рентабельність, і ціни були різні.
А от ріст цін на основний споживчий кошик антимонополісти назвали абсолютно обґрунтованими. Попри те, що у столичних ЗМІ звучить інформація про політичне підґрунтя різкого подорожчання продуктів, Мирослав Книгницький вважає його абсолютно вмотивованим. Щодо молока, каже він, це сезонність, як завжди зимою відчутний дефіцит цього продукту. Навесні, каже він, ціни стабілізуються. Щодо цукру тут винні самі масмедіа, які своїми матеріалами створюють серед населення ажіотаж.
І почався ажіотаж. Почали купувати не по кілограму 2-3, а по мішкові цукру. І тепер у нашій області цукру на складах не пишіть, не дай Боже, це я вам не говорив. Є багато в лапках. Чи є в Україні цукор? Нема. Його би стало по цих балансах. Але якби люди не робили штучно дефіцит.
За останній місяць ціни на продукти в середньому зросли на 30%. Незабаром прогнозують і подорожчання хліба, щоправда, підняття ціни буде мінімальним.